Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати, як я утеплювала інжир на зиму. Спочатку я всі пагони зрізала майже на одну висоту, залишила заввишки десь метр 30, може трошечки більше. Були вони в мене під 3 метри висотою. Ось. Потім зв'язала шпагатом. Вирішила один кущик проекспериментувати і утеплити картонними коробками. Так утеплила його, скотчем змотала. Сподіваюсь, миші не заведуться. Кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь і спостерігайте, що буде далі. Так, ось мішечок надягнула зверху, щоб вода не затікала. Потім агротекстилем обмотаю і залізними шпильками укріплю. Ось така конструкція в мене вийшла. Знадобився ще мені скотч. Так, вирішила такий мішечок надягнути наверх агротекстиля, щоб вже точно нічого не затікало туди. Ось. Скотчем обмотала, укріпила. Ще мені знадобився степлер, щоб шви між агротканиною, агротекстилем, верніше, ось укріпити. Так, ті всі інші кущики буду утеплювати по майже такому способу, але вже без коробок. Зараз на прикладі цього кущика покажу. Цей кущик я вже зрізала понижче, ніж метр 30, щоб висота агротканини була в мене вже повністю вся. Спочатку тут вже вдягла мішечок, і на наступній так само зроблю. Тут агротканину по типу юпочки зробила, в саму верхівку замотала міцно такою мотузочкою, шпагатом і закріпила все залізними шпильками, скотчем і степлером. Ось така конструкція в мене вийшла. Дякую за вподобайки і підписку. Всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!